Джонсонюк бургер і бургер Байрактар. Що тільки не придумали наші люди, щоб підвищити продажі. Тим не менше, ми це сьогодні скуштуємо з тобою, моя дорогесенька.
І давай не тягнути кота за хвоста і доставай.
Да, з вами сьогодні Жидачин Контроль, що би це не значило.
Це Андрій.
І це Дар'я, експерт в будь-якій галузі і
І
супутниця експерта в будь-якій галузі.
отак от.
Да, давайте будемо одразу пробувати, тому що, чесно, трішечки проголодалися і хочеться попробувати. У нас сьогодні, як ми вже сказали, буде бургер Джонсонюк і бургер Байрактар, і ще там якісь штуки ми дозамовили, щоб наїстися. Надіємося, що нам сьогодні це вийде.
Так.
Бо якісь ми викидали минулі рази їжу, яку ми замовляли, її приходилось викидати, тому що вона була прям не дуже.
А що це саме за їжа була, то це треба дивитися на нашому каналі.
Да.
Розверни до себе.
Воно було розвернуто. Да, у нас сьогодні фірмовий морс від Юджин Food, 330 мл, я думав, там насправді більше. І вартує він у нас 45 гривень. Не так уж і дорого. Боже, знаєш, як мамі на роботі передав, зайчик передав, і така ж сама упаковочка.
Зайчик.
Да, мені, до речі, що сподобалося, що дуже швидко привезли. Реально, до, не знаю, до години, напевно. До години все привезли, все гарно, обслуговування хороше, цей консультант чи оператор Андрій приємний молодий чоловік. Я, правда, так і не поняв, чого вони... Я вибрав оплату готівку, я так і не поняв, чого вони сказали потім заплатити на карту. Я хіба не вселяю довіру людям по телефону?
Ну, скоріше за все, них просто, можливо, сьогодні доставки немає.
Да, і тим не менше, все дуже швидко привезли, таксист передали таксистом, я хоча б побачив, як працює уклон доставка, бо я поняття не маю, як воно працює. І, да, що у нас? У нас, почнемо, напевно, з бургерів. Почнемо з бургерів, тому що, напевно, це те, за чим ви прийшли, а ми не будемо, це, знаєш, як дурачки, починати від Рождества Христового, ми будемо зразу їсти.
Напевно.
І там ж теж люди їдять.
Ага. Смачного.
Смачного.
І нам, і вам.
О, як гарно написали. Бургер Джон. <laughs> Джонсонюк. Добре, що вони підписали, тому що я особливо, ну, типу, я не пам'ятав.
Не пам'ятала.
Я суто брав по назві, я навіть не знаю, який там склад. Я надіюся, що це реально смачно. А знаєш, що було би дуже смішно? Якби ми запросили б Бориса Джонсона, і він би з нами би куштував.
Скуштувати.
Ну, уви. Хоча, якщо під це відео набереться
Ми навіть не знаємо, не уявляємо, скільки.
мільярд лайків, я щось придумаю, я не знаю, душу дьяволу продам. І бургер Байрактар. Да, отак виглядають коробочки. Доволі гарно.
Цілком можливо, що колись ми будемо куштувати там, не знаю, бургер Лачин <laughs> з Ігорем Лаченковим.
Да, до речі. Блін, він прикольний. Чорний.
Це ж все-таки Байрактар. А після Байрактару.
А знаєш, який буде Орі, якщо Джонсонюк бургер теж чорний? <laughs> Да, доволі класно.
А ти не вгадав, він не чорний.
А не вгадав. Давай покажемо нашим друзям. Так, в мене бургер Байрактар. В тебе бургер. В тебе бургер Джонсонюк, і вони непогані.
Джонсонюк.
На вигляд доволі симпатичні.
І великі.
І великі оця штучка, яка мені подобається, щоб воно не розвалювалося, напевно.
Угу. Напевно.
Напишіть в коментарі, для чого ця штука.
Ну, а що воно?
Я не знаю, я не хочу тягнути кота
Хвоста.
за хвоста. І я хочу одразу починати куштувати, щоб наші глядачі також знали, варто таке брати чи ні.
Угу.
Так що почнемо.
Ну, давай. <laughs>
Може, ми почнемо і то, і то водночас? Ладно, давай.
Смачно.
Непогано.
Угу. Причому, що я не дуже люблю бургери, але це реально смачно.
Ну, це мені смачніше, ніж у маку. Ну, правда, смачніше. Ну да, ну от так є. Ну воно смачніше, ніж у маку. Блін, реально непогано. Ще відкушу шматок. Блін, я це доїм. Я обов'язково це доїм. Пробуй бургер Байрактар. Ну, він мені прям сподобався. Він прям смачний.
Обмін.
От, блін, от вміють. От знаєш, от якщо я захочу бургери, я реально закажу там.
Угу.
Я думав, що це буде, знаєш, якийсь такий випуск, як завжди, що типу привезуть якийсь, а ти сидиш і їсиш, пробуєш на камеру. Діба, це, блін, реально смачно.
Теж прикольний.
Смачно.
Цей навіть смачніший.
Мені той теж більше.
Джонсонюк прям смачніший. Щоб це, блін, мене здивувало.
Угу. Прикольно.
Вміють. Реально вміють. Ставте, якщо це відео набере дві кракозябри, я багато не прошу. Я це роблю своє задоволення, це моє хобі.
Угу.
Ми замовимо ще інші бургери в Юджин Бургері і скуштуємо. Може, вони просто зробили ці мега смачними, суто з розрахунку на те, що вони будуть ходові.
Ходові.
Тому що от реально цікаво попробувати.
Ну так.
Тому, ну, краще поставте дві кракозябри, поставте самі, попросіть свою маму, і тоді ми зможемо заказати ще бургерів і скуштувати. А якщо набереться 5 кракозябр, ми закажемо бургери в різних закладах. Блін, смачно.
Смачно.
Реально смачно.
Угу.
Я от таке, да, я його потім доїм.
Ні, ти в цей доїсиш.
Оцей?
Так.
Ну, насправді Байрактар менш смачніший, але не то, що він прям менш смачніший, він просто інший.
Він інший, так.
Да, тому, ну, смачно.
Угу.
Така гарна коробочка.
З картошкою фрі.
Обхляпався. З картошкою фрі. І я взяв гранатовий соус.
Соус.
І мені прям цікаво, що йдуть. О, блін, яка гарна ця. Глянь.
Угу.
Блін, радують. Ми перший раз в них заказуємо. Ну, просто бургерів мені захотілося.
Так. І ми вирішили, а чого це не засняти?
Вот. А картошка, бачу, вона така вяла. Вона не має бути такою вялою.
Ну добре, я вмію.
Чо таке в'яле? Воно має бути тверде. Що ти ржеш? Що значить не рже? Ну, гранатовий соус, звісно, не під картошку.
Явно.
Він може під бургер ще зайде, але не під картошку.
Угу.
Але сам по собі він смачний.
Він смачний.
Просто не підходить.
Ну, картошка такое. Не дуже.
Вона вяла. Не має бути вялою.
Да, ну, нічого.
Ну, але я не можу сказати, що вона гірше, ніж ми брали в Варусі вроді.
Угу.
В Варусі там прям блівотна. А оце доволі, доволі непогано. Ну, не прям топ. От в Макдональдсі краще. Однозначно.
От бачиш, хоч чимось тебе Макдональдсу влаштував.
Влаштував. Да. Мене, блін, треба було більше замовити.
Так щось ми не подумали, <laughs> що воно вийде буквально так.
Да, реально, ми щось так. Ми таки думали, зараз якось пришлють, і ми будемо це куштувати і блівати від того. Ну, прямо це Юджин.
Ну, це, можливо, Андрій так уявляв.
Ти так не уявляла?
Ні.
Юджин бургер, блін, прям. А, ми не поставили, я ставлю бургерам. От, ні, отак. Джонсонюку отак, от так прям.
Джонсонюку отак. Байрактару отак.
Отак. Картошці фрі.
Картошки отак.
Ну, нормально. Ну, ладно, я би її їв.
Ну, так от. Ну, типа, це моя.
Ну, окей, це твоя думка. А гранатовому соусу так.
Так.
Мені сподобався. Він не під картошку, але реально смачно.
Так. Але він точно не під картошку. Що пити?
Да, давай будемо.
Цокатись. Ладно.
Кожен випуск. Ну от морс, прям як не знаю, він такий має бути чуть як скислий. Він якийсь негазірований.
Ну, як компот. І газірований компот скисший.
Який трохи набродив.
Угу. Ну, я не знаю, можливо, воно таке має бути. Ну, воно, мені здається, що на любителя і під настроєння.
Ну, кожен день я таке точно пити не буду.
Ну, кожен день так.
Воно не є погане.
Воно незвичне, бо ми таке ніколи не пили.
А почекай, а що ми брали в Пузатій хаті?
Компот.
А, компот, окей. Ну, таке, в принципі, пити можна.
Ну, типа, отак десь.
Ну, нормально.
Ну, в принципі, ми спробували все.
Доволі швидко.
Так, це доволі швидкий випуск.
І як висновок ми можемо реально рекомендувати. Ну, прям.
Так, це доволі смачно.
З останнього, що ми пробували, Юджин Бургер мене позитивно вразив. Реально смачно.
І доставка швидко, і дуже смачно все.
От це перший раз, що ми оце все доїмо.
Так.
І нам не платили гроші. Знаєте, я настільки багатий, що мені подачки від всяких ресторанів, то все мені вони не треба. Це правда.
Угу.
Мені не треба. Я багатий, мені байдуже. Я буду сидіти жрати своє задоволення. Всім дякуємо за перегляд. Ставте
Кракозябру.
кракозябру, ставте підписуніку і нажимайте в дзвін.
Підписунку.
Нажимайте в дзвін. І не забувайте донатити на нашу армію.
Адже якщо не армія, то
Ми би не їли би Юджин Бургер, а ви не дивилися б це відео. Тому всім дякуємо за перегляд. Пока.
пока.